Допомогти з інноваціями для перемоги закликав представників контактної групи з питань оборони України Рустем Умеров. Міністр оборони зустрівся із військовим аташе у Києві напередодні. Мовляв, будь-які технологічні рішення вимагають необхідну цифрову основу. Рішення, що дозволяють покращити функціонування безпілотників та інших систем оборонної техніки, допоможуть зберегти життя українських бійців.
And this one technologies.
Війну виграють технології. Росіяни можуть мобілізувати для м'ясних штурмів мільйони, а їхні заводи за Уралом працюють в три зміни.
Situational awareness systems provide commanders with full picture of the operational and tactical environment, and this system allow uh, our warriors to make decisions in real time.
Але нашу перевагу забезпечать асиметричні відповіді. І вони можливі завдяки інноваціям, які вже працюють. Ми винаходимо технології, тестуємо, масштабуємо їх, а з вашою допомогою ми зможемо робити це швидше і більше.
So uh, software tools provide quick analysis of intelligence.
Європейському Союзу та НАТО необхідно співпрацювати у виробництві зброї, адже жодна країна самотужки не зможе задовольнити потреби України. Про це за підсумками саміту Україна-НАТО заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І додав, якщо союзники працюватимуть як цілісний механізм, це лише покращить безпекову систему цивілізованого світу.
Про необхідність розвитку оборонно-промислового комплексу е, країн Є С і НАТО як цілісного е, механізму. Потрібно, щоб НАТО і Є С почали дивитися на свої оборонні індустрії як на цілісний комплекс. Прибрали всі, е, прибрали непотрібні регуляторні обмеження, <clears throat> мали спільну політику підтримки приватного бізнесу, тому що це приватний бізнес в їхньому випадку. І сьогодні я вперше почув, що те, про що ми так довго говорили і закликали, воно зрезонувало. І вони вже говорять не лише про те, що вони будуть підтримувати свої оборонні компанії, а про те, що треба дійсно створювати систему.
З нами на прямому зв'язку Денис ПОПОВИЧ, це військовий аналітик. Пане Денисе, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
От ми зараз говоримо про основні заяви, які звучали під час цієї комісії Україна-НАТО, Ради Україна-НАТО. Тут важливо розуміти також контекст. Ще одна новина, яка прийшла до нас з Російської Федерації, про те, що Путін підписав воєнний бюджет на наступний рік, який складає десять і сім трильйона рублів. Це якщо перекласти на долари, так зрозуміліше, то це виходить десь приблизно одинадцять мільярдів доларів. Яким чином можна відповідати от адекватно на загрози, які нові з'являються? Бюджет в одинадцять мільярдів доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це третина загального бюджету Російської Федерації, якщо я не помиляюсь, там близько двадцяти дев'яти відсотків, навіть майже тридцять відсотків. Симетрично ми на це не зможемо відповісти жодним чином, оскільки в нас немає таких ресурсів. Ми це чудово розуміємо. Ні фінансових, ні людських, ні матеріальних. Ну, тобто це ж достатньо на мапу поглянути і подивитися розміри наших держав і Російську Федерацію, і України. Тому тут справді треба розраховувати на допомогу союзників е- і в інформаційному полі, і під час переговорів е- добиватися якнайшвидше, щоб вони забезпечували наші потреби, нагальні потреби і в боєприпасах, і в фінансуванні економіки, оскільки ми зараз бачимо, що, зокрема, в Сполучених Штатах, а це один з наших головних союзників в цьому питанні, зараз відбувається політична боротьба довкола прийняття бюджету на наступний рік, фінансовий рік американський, де закладено шістдесят один мільярд, має бути закладено шістдесят один мільярд допомоги для України. Це дуже важлива частина. Європейський Союз сам не забезпечить е, такий рівень підтримки. Де ба більше ми бачимо, що Європейський Союз, він не може встигнути виконати свої зобов'язання, які він сам на себе поклав стосовно мільйону боєприпасів для України до березня двадцять четвертого року. Тому ми бачимо, що Запад поки що в цьому питанні не дуже консолідований, попри те, що там заявляють про підтримку України, і про це вони кажуть, що це не буде припинятися. Ну і, безумовно, ми так само повинні розгортати свої технології, як каже пан Умєров, і діяти симетрично, придумуючи таке, щоб ворог, ну, цього не очікував. От, зокрема, гарним примером, гарним прикладом може слугувати безпілотний флот, завдяки якому вдалося повністю насправді знизити, великою мірою знизити функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації, який вважався чи не найбільшою загрозою на півдні нашої країни.
От пан Кулеба зауважив на тому, що насправді допомога наших партнерів у виробництві зброї для Збройних сил України – це не лише послуга Україні, а власний розвиток власного виробництва. Те, про що довго думали, але до чого не могли прийти наші партнери або робили не з такою потужністю, як це відбувається зараз. От, пане Денисе, як ви думаєте, те, що буде вироблятися для України, яким чином будуть змінюватися ці боєприпаси та техніка, що ми можемо побачити і що нам так необхідно, на чому потрібно наполягати?
Ну, наполягати зараз передусім необхідно на боєприпасах, тобто це снаряди. Снаряди, снаряди і ще раз снаряди. Я не кажу, що не потрібно інше. Потрібно там все. Тобто, якщо ми будемо зараз перераховувати, ми з вами стикнемося, що буквально необхідно все, починаючи від патронів і закінчуючи побутовими речами, там банально зарядними станціями та павербанками, оскільки війна, вона потребує усіх матеріальних засобів. Але якщо ми зараз кажемо, і це на превеликий жаль правда, що війна переростає в окопну фазу, тобто це Перша світова війна от на наступному етапу історії Після ста років минуло з Першої світової війни, і зараз ми знову бачимо повторення. То в ті часи головним було боєприпаси. Це снаряди. І нам так само зараз потрібні снаряди для калібрів сто п'ятдесят два і сто двадцять два, це радянські калібри. І передусім для калібрів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які надають наші західні партнери, оскільки зараз ми переходимо поступово до стандартів НАТО і в сфері озброєння. Тому боєприпаси, дрони – це те, що потребує фронт.
Важлива інформація на зараз. Одещина та Донеччина. Лунають сигнали повітряної тривоги. Чекаємо офіційної інформації від повітряних сил Збройних сил України про те, яка саме є загроза. Поки що дуже просимо мешканців Одещини та Донеччини йти в укриття і чекати відбоїв.
А ми продовжуємо спілкування з Денисом Поповичем, це військовий аналітик. Пане Денисе, от ми зараз говоримо про ті види зброї, які абсолютно необхідні сьогодні на полі бою. Буквально сьогодні вранці, от в минулій годині ми спілкувалися з пресофіцером третьої штурмової бригади, і тема дронів і оцієї війни дронів, протистояння дронів, вона надзвичайно важлива. Військові говорять про те, що для того, аби досягти певного паритету з росіянами, надзвичайно потрібно посилювати засоби РЕБ, їхню кількість і, зокрема, дрони, еф пе ве-дрони, ударні дрони і так далі. Ось як сьогодні виглядає очима військових ця війна. Ви почули це? Просто прокоментуйте.
Я, я почую, я, я просто не зрозумів, це репліка чи запитання?
Це запит... Це запитання, так.
Е, запитання. Так, так, просто ви його не артикулювали, тому я чув продовж... хотів почути продовження вашої думки. Е, ну, тут безперечно, абсолютно, і тут жодним чином не можна з цим сперечатися, оскільки військові безпосередньо ведуть бойові дії на лінії фронту, вони чудово розуміють, що їм необхідно. До речі, пан Білецький з третьої окремої штурмової бригади казав, які є, е, що означає дрон на лінії фронту. Він там в одному з своїх інтерв'ю наводив ситуацію, що коли в небі Орлан, це російський дрон, спостережний розвідувальний, то відразу виникають проблеми. Тобто, якщо є Орлан, тоді б'є артилерія, то він наводить артилерійські удари по позиціях наших, наших військовиків. І це є значення дуже велике. Друге, от, якщо ми наводимо приклади з еф пі ві-дронами, то скільки коштує одна така пташка? Ну, там є різні думки, які звучать з цього приводу. Ну, візьмемо тисячу доларів, так, ну, до прикладу, зі стелі візьмемо таку цифру. Буває таке, що і більше, але буває таке, що і менше. Візьмемо тисячу доларів. Оцей еф пі ві-дрон вартістю у тисячу доларів здатний знищити, вивести з ладу комплекс пе пе о, який може коштувати до півмільярда доларів.
Знищивши, знищивши радіолокаційну станцію, він таким чином виводить з ладу цей комплекс П П О і фактично провалюється значний район, і можна там завдавати по них ракетними удари, ракетні удари. Це я привожу приклад, тобто співвідношення ціна-якість, яким, скажімо так, високоточним дешевим засобом ми зможемо знищити сучасний комплекс П П О, котрий е, прикриває ворожі війська на фронті. От буквально от такий от приклад е, я можу вам навести е, з бойової обстановки. А таких прикладів дуже багато. На превеликий жаль, так само ворог це розуміє і використовує ці дрони проти нас.
Дуже дякуємо за коментарі. Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Денис ПОПОВИЧ, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.